Приємні і водночас смачні новини. За опитуванням світової спільноти а, мандрівок, Йондербаунд українська кухня увійшла в двадцятку найсмачніших кухонь світу. І вагомий внесок для таких високих оцінок зробили, увага, наші борщ і вареники. Саме їх згадували респонденти найчастіше. До слова, раніше український борщ із пампушками було визнано однією з найсмачніших страв світу. Ну тут не поспориш.
Сперечатися не можна.
Сперечатися ні.
А найкраще, звичайно, борщ і вареники смакують зі сметаною. Це ж класика української кулінарії. А от яку сметану нам пропонують у магазинах і як вибрати якісний продукт, про це далі у сюжеті і розмові з експертом у студії.
До налисників, вареників і, звісно, до борщу. Українці сметану полюбляють, додають її у салати та різноманітні страви, а також їдять просто так.
Зажарюю моркву, цибулю, додаю туди томат, дуже багато сметани. Бажано, щоб вона була найжирніша.
У мене ім'я даже котяче – Васька, кот Васька. А який кіт не любить сметану? А?
Популярність серед покупців виробники молочки заробляють у різний спосіб. Ми проїхалися столичними магазинами і роздивилися, як саме зваблюють українців молочні бізнесмени. Еко, біо, натуральний продукт – це не повний список якостей, які приписують свої сметані виробники. Навіть ті, хто виробляє так звані молоковмісні товари, все одно називають свій продукт сметанним. Хоча коров'ячих вершків там або дуже мало, або ж немає зовсім. Отже, в магазині ми купили пів літра натуральної сметани, вона коштує сімнадцять вісімдесят вісім. І дев'ятсот мілілітрів е, сметанного продукту, який містить рослинні жири. Він коштує двадцять шість сімдесят дев'ять. Смакові якості цих продуктів ми е, вирішили перевірити на тих, хто сметанку полюбляє. Нам сьогодні в цьому допомагає кіт Арсеній Петрович і його власниця, наша колега Наталка Бровкіна. В одну мисочку наливаємо справжню сметану, в іншу – сметанний продукт. Даємо Сені скуштувати наші гостинці.
Обирай. Сінь. Що ти хочеш?
Але кіт вперто відвертається від сметани. І від натуральної, і від сурогатної. Ми вже пухнастого і вмовляли. Сеня, Сеня хороший. І бавилися з ним.
Давай, будеш це їсти?
І навіть залишали його на самоті. Результат наших старань і котячої впертості. Сеня лише декілька разів скуштував з миски з натуральною сметаною. На більше котячого апетиту забракло. А до сметанного продукту Сеня навіть не підійшов. Не слід наближатися до сметанних сурогатів і людям, впевнена дієтолог Оксана Скіталінська, тому що в їхньому складі багато рослинної олії, переважно пальмової. Здоровим українцям такий продукт лише зашкодить, а у заслаблих спровокує загострення хронічних хвороб.
Для людей, які е, мають надмірну масу тіла, схильність до атеросклерозу, до серцевих захворювань, Печінки, захворювання, підшлункової залози, сметанний продукт не має бути в їхньому раціоні, а також не має бути в раціоні дітей.
Але й натуральну сметану можна куштувати в невеликій кількості, бо вона дуже жирна і калорійна.
Велика кількість жиру – це великий удар по нашій печінці, по нашій підшлунковій залозі.
Позитивний ефект від сметани можна отримати, якщо їсти не більше однієї столової ложки смаколика на день. Тоді усі корисні елементи, які є в сметані, будуть засвоюватися організмом. А таких елементів чимало. Серед них вітаміни А та Д, а також лецитин, який допомагає в роботі печінки та головного мозку.
І в гостях сніданку наш колега, ведучий програми «Життя без обману» на один плюс один Олексій Душка. Льош, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Ох, страшна зараз буде розмова. Справа в тому, що справді українці дуже полюбляють сметану. Цей продукт наш традиційний і бажано, щоб вона була щільною, коровкою пахла, щоб ложка стояла. А чи правильно обирають українці сметану? На що треба перш за все звертати увагу в магазинах?
Ось дивись, перша проблема, яку навіть ти повівся, як відомий кулінар, що ложка має, ну так би мовити, стояти, так?
Не без гріха.
От я, да, я поясню. Дивіться, ось я купив кілька видів сметани, купив ось таку штучку.
Так.
Я її, це е, загущувач такий спеціальний, він продається у супермаркетах, називається загущувач для сметани.
Що це за жижа?
Тут крохмаль і цукор.
То ладно.
Так, продається, я от покажу, будь ласка, ось він. Е, ну, не, не буду називати.
Почекай, почекай, не будемо, але...
Загуститель сметани, правильно?
Так, ну тобто...
Нічого в цьому кримінального немає, тому що він дозволений, нічого там поганого немає, але, дивіться, стоїть ложка, стоїть ложка,
Стоїть ложка. Ну та, трошечки є.
а це все сметана двадцять відсотків. Дивіться, стоїть ложка, стоїть ложка, і ось наш крохмаль.
Ага. Теж стоїть.
Навіть, дивіться, навіть ця ложка набагато е, важча, але все одно стоїть.
Ну почекай, ну ти як детектив, але ж ми не можемо стверджувати, що всі оці види сметани, тобто від різних виробників, а вони зробили ось цю сметану саме з додаванням цього страшного згущувача.
Звичайно, не можемо. Тому є інший метод це перевірити.
Так.
Ми беремо звичайний йод. От, будь ласка, у мене в руках звичайний йод.
Але а, а зі школи поясни, що саме відбувається. Оцей крохмаль, який має міститися у цій сметані, він має відреагувати. А ми знаємо з уроків хімії, що а, з, якщо йод потрапляє на крохмаль, що відбувається?
Він синіє.
О.
Якщо крохмалю немає, то лишається коричневим. Давайте подивимося. Я от дістану десь тут ложку, там де яка зі сметани.
Так, да.
<clears throat> Не хочеш, так би мовити, очистити?
Угу. А, ні! <laughs>
<laughs> Бо я, чесно кажучи, вже забув, яка тут погана сметана, так поставив їх.
Так.
Так, дивимось. Ось дивись, ось це коричневе лишилося, правильно?
Так, що це означає?
Це означає, що тут, хоча ні, диви, починає синіти.
Синіє?
Да.
О, точно, точно, точно. Не знаю, наскільки ваші телевізори передають цю інформацію.
Ну, ось тут теж, ось дивись, ось ця сметана виходить у нас найкраща. Бачиш, бо вона коричнева, світла коричнева лишається.
Покажіть, покажіть. Так.
Навіть я тут сюди бахнув йоду дуже багато.
Угу.
Так? Але вона все... Фу, як воно там, <clears throat> йодом.
Ой, трошки тхне. Угу.
Угу. А ось ця, бачиш, дивись, от синіє, синіє, ще далі синіє. Ну, це треба, щоб пройшов час. Тому, коли ви купуєте сметанку, візьміть трошки на ложечку, капнете трошечки йоду, потримайте.
Це треба в магазині зробити чи на кухні? Ми вже купили. Ну ти ж не будеш з йодом ходити по маркету і крапати.
Ну, але принаймні іншого разу вже не купиш сметану цього виробника.
Правильно. От бачиш, Люда, Люда, яка досвідчена.
О.
А Руслан у нас нічого не знає. Йому тільки відкрити і все їсти, розумієш одразу?
Душка, я вірю то тільки тобі, розумієш? Тому давай.
Ось дивись, ось порівняємо, давайте ще, от зараз дуже видно добре, ось ця вже така сіріє, а ця досі, досі лишається коричневою.
Так.
Ось це дуже хороший варіант, це не есть good, да?
Угу. Так, опа.
От я повернув ось так, бачите, е, ось тут уже ще трошки почекати, вона посиніє.
Угу. А розкажи, ну, в чому взагалі-то підступність такого продукту, як сметана в супермаркетах? На що треба більш за все звертати увагу, коли ми купуємо? Читати, але ж не всі виробники кажуть правду на пакетах, правильно?
На пакетах правда, але треба, от прозвучала дуже-дуже хороша ідея в вашому сюжеті, по-перше, треба відрізняти.
Mm.
Сметана uh-huh. має бути написана, або сметанок, сметаночка, сме... це все, ось це, що другий назвав, це все сметанковий продукт. Апріорі там є рослинні жири і інші домішки, які ми можемо тут побачити. Треба, по-перше, обирати сметана.
Угу.
Uh-huh. Жирність обираєте самі, яка вам подобається. Я беру, наприклад, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну, все ж таки, це...
Жирність, жирність, показник жирності є запорукою того, що цей продукт більш-менш може бути якісним?
Навпаки, показник жирності може бути е, більше вказує на те, що можуть сметану підробляти. Тому що що більше жирність, то більше туди можуть додати рослинних жирів. Тобто підмінити молочні на рослинні, розумієте? І це, до речі, легко перевірити. Я от зроблю ось таким чином, у нас є водичка. Я,
Так, і поки є час для цього експерименту, що ти будеш робити?
я зараз налю водички, ми повиймаємо да, усі склянки зі сметаною.
Склянку зі сметаною.
І поясню, що має відбутися.
О. Вода тепла?
Е, ні, звичайно, прохолодна вода.
Угу.
Значить, якщо сметанка у нас хороша, треба дати їй кілька хвилин, якщо сметанка у нас хороша, то вона має піднятися вгору. Зараз я розколотаю.
Так, поки твій експеримент триватиме, а, а ми хочемо показати зараз смачний рецепт домашньої сметанки. Це можливо зробити себе на кухні чи ні? Давайте увага на екрани, а потім результат експерименту від Душки.
Я колотаю.
Для домашньої сметани візьміть літр незбираного молока. Перелийте його у трилітрову банку, накрийте марлею і на три-чотири дні залишіть скисати при кімнатній температурі. У жодному разі не перемішуйте його. Щойно молоко вдвічі збільшиться в об'ємі, а на дні банки з'явиться сироватка, беріть сито і пропускайте через нього вміст банки. Лишіть сито на кілька годин, щоб дати сметані стекти. Отриману масу збийте блендером і поставте в холодильник на одну-дві години. До речі, домашня сметана буде свіжою п'ять-сім днів, якщо зберігати її в холодильнику у закритій скляній тарі. І нарешті, в ста грамах домашньої сметани міститься двісті п'ятдесят калорій.
Ну, домашню сметану ми не встигли тут на кухні зробити, але ви побачили рецепти, що таке можливо.
Я ще доливаю.
Але зараз результат експерименту. Що ти зробив? Налив теплої водички в кожну склянку зі сметаною.
Да, звичайно, не гарячої такої звичайної водички. Якщо зараз, ну, треба, мабуть, більш трошки почекати. Значить, суть в чому? Якщо у нас підіймається вся сметанка ось сюди, а тут лишається вода, сиворотка, uh-huh. так, то це означає, що у нас хороший продукт.
І грудочки мають бути сметанні. Ні?
Е, о, ну, в залежності від того, як її виробляють, можуть бути, можуть не бути. Але краще, звичайно, коли вони навіть є. Бо, дивіться, так от трошки підіймається, отут лишається сиворотка, так, там, де нижче мого пальця, там, що вище мого пальця, має лишитися е, згусток такий, так?
Так, далі. Так.
Тобто це піднялися вершки, які е, за воду е, підіймаються вище, так?
Угу.
Якщо лишається ось тут, бачите, у нас така жижа, тут нічого,
Повністю.
Однорідна маса, ага.
тут нічого не підійметься, це я впевнений, бачите, я навіть розколотав. Це означає, що тут, скоріш за все, використовувалися рослинні жири і домішки. І знову хотів звернути вашу увагу, дивіться, пройшло ще більше часу, можна нам показати?
Ого!
Взагалі дуже серйозна різниця є з усією, з усією іншою сметаною з цього продукту.
Оу!
Вона навіть сама посиніла, там, бачите, йод зайшов під саму сметану, і вона так посиніла, що просто...
Отже, фіналізуємо, друзі. А, насправді, читайте обов'язково вміст упаковки, ту, ту, ту інформацію.
Так, це правильно.
Можна за упаковку цієї інформації відрізнити, де сметана, а де сметанковий продукт. Сметанковий продукт – це однозначно а, а, говорить про те, що продукт зроблений із рослинних жирів.
Жирів.
Угу. А сметанка має бути підніматися у склянці трошки вище, як ти кажеш, за воду. І це означає те, що це показник того, що це сметана справжня.
Справжня. І краще купити дорожче сметану, але раз на тиждень, ніж кожного дня їсти ось таке от.
О, з нами завжди правильна сметана завдяки нашому колезі Олексію Душці.
Еге, еге.
А, нагадаю, відповідав ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка. Наступного разу ще приходиш, що перевіряємо?
А, наступного разу у нас будуть парфуми і квіти.
О, як цікаво, клас!
Ой.